Привіт, друзі! Сьогодні в нас 4 жовтня, і ми вирішили зібрати залишки наших овочів, ну а точніше баклажана, бо інших уже тут у нас ніде немає. От, і зараз я вам покажу, що в нас на сьогодні ще є. Хоча тут, в цій місцевості, от де в нас, це не дома, це інші ділянки, де в мене кавун росте, ріс помідор, баклажан, тут набагато клімат холодніший. І тут добряче приморозило все. От, наприклад, помідори, дивіться, ну все чорне стоїть, вони померзли. Тут ночів, три ночі, здається, були заморозки, і от бачите результат. Все померзло однозначно. Хоча помідор ми якраз перед тією, ну да, перед тим зібрали якраз, і вночі був у нас заморозок. Тут, ну, вдома був менший набагато, а тут такий добрячий, як ми бачимо. А потім ми ще дві, здається, ночі, там уже були ще сильніші заморозки. Ну і от результат, бачите, все померзло. Помідори, все, дивіться. Бачите, яке воно, як соплі. Якраз через те, що його підморозило. Навіть трава, де була ще зелена, деяка вже також замерзла. От помідори, залишки. Ну, це таке воно було з фітофторою, тому ми їх не вибирали. Бо не було в тому ніякого сенсу. Неліквідних у нас вистачало завдяки полфасту. Тому цих ніхто вже не вибирав. Ну, а це вже дрібнота позалишалась вже теж. Помідори ще є, до речі, товарними продаємо, тому ці вже ніхто не захотів просто вибирати. Тому що вже пізно і попит набагато менший на помідори, аніж був до цього. Тому, ну, коротше, немає сенсу їх вибирати. От, а зараз підемо, покажу вам, який баклажанчик у нас. Ділянка з кавуном так само, ось, дивіться, кавун, теж все померзло. Ці кавуни от валяються, ці кавуни, до речі, ще можна їсти. Це ми будемо ще собі тягати. Ось нормальний кавун, абсолютно. Він маленький, тому не буде дуже солодкий, але так як інших немає зазвичай у цей час, то ми їмо саме такі. Зараз я... Ось кабачки, бачите, все померзло, полягло від холоду. Хоча тут, ну, вдома був заморозок добрий. Там на перцях, я вам от покажу для порівняння туди далі, які перчики вдома, але там на перцях теж інієм вони покрилися, але нормально, деякі підмерзли. Але в основному вони нормально всі перенесли це. От, і прекрасно себе почувають. Можна було їх навіть не зривати. От. Так, ну а от наш баклажан, дивіться, весь сухий стоїть. Точніше, не сухий, він вялий. Листки не висохли, вони просто вялі зараз такі, бо їх приморозило добре.
Баклажани взагалі, якщо перець теплолюбива культура, то баклажани ще більш люблять тепло. Є тут баклажанчики, ми їх зараз будемо зривати. Ну, ось, дивіться, наприклад. Це ще нормальний баклажан. Там у нього. Ну, то ми їх зараз зріжемо. На баклажан шалений попит в нас цього року. Дуже добре йдуть баклажани. На другому місці помідори і перці. От. В минулому році навпаки, баклажан йшов теж добре, але краще йшов саме помідор, а на другому місці був у нас баклажан. Ну, такі ось, дивіться. Нормальний ще баклажан. От, і люди хочуть, тому будемо їх іще ми зараз зрізати. Ось, дивіться, вимахав. Це баклажан Дестан, хоча ось є якийсь рижик, але то таке нічого. На базарі гарних уже немає. Тільки ті, що з півдня привозять, але там свої теж є нюанси. Так, що у нас по Діксіленду? Оце ці номерні білі, дивіться, вижили. От. Вони тоненькі, але вижили. А ось от Діксіленд, дивіться. Теж нормальний пойдет баклажан. Можна ще щось продати. Зараз вони підсохли, так їх добряче видно. Не треба особливо тут ритися. От білі, білі де-не-де, звісно, але теж попадаються. В основному такі, бачите, темні. Також зараз підемо на Анатолію. Що вона нам скаже? Анатолія, ось. Тут уже явно Анатолія. Так, а де самі баклажани? Ну тут є, звісно, да, але таких уже нема гігантів, як були. І от, в основному малеча дрібнота різна. Ну такі от, бачите, ось. Ще можна його буде вискупти, але він також уже маленький. Великих, коротше, вже нема. Померзли. Смак грибів. Смак грибів ось. Витримав. Бачите, нормальні. Маленькі вже ж, звісно, вони не виростуть, але отаке щось ми ще зараз повириваємо. Ось білі ще тут є парочка. Дивіться, аретуза висить. Ну і таке теж у нього там різна дрібнота із Анатолії. Коротше, зараз будемо ми їх виривати. От, все, що зможемо. Ну і найближчими днями будемо знімати тут крапельну стрічку, трубу центральну.
І будемо згортати ці всі вудки. От, можливо, тут на кавунах треба буде зняти плівку. І на помідорах. І все. І під диски все піде. Тут ось, де була цибулька, дивіться, як все заросло. Тут ось, тут треба пройтись буде суцільним гербіцидом, щоб оцей пирій прибрати. І там. Ну, там то проще, але вже будемо бризгати все одразу. От, але бачите, теж заросло. Цибульку вбрали, і все, гербіцид вже не тримає. І пішла травичка. Так само і тут. Все пирій, от, застелив. Ну нічого, ми з ним розберемося. Коротше, отакі в нас справи. Зараз вирізаємо і покажу вам, що ми тут навирізали, власне. Що взагалі вийшло в нас. Ось три бананки ми навиривали. Є ще і Діксіленд, але такі вже, бачите, невеличкі. От, є і Дестан, а це вже Анатолія, отака дрібненька. Теж пішла, є у нього і неліквідні такі, бачите, підгнивші, ну, то ми самі з'їмо. Є трішки білого, ось також є підгнивши, це ми будемо вже самі їсти. І пішов перчик Хірош. Також навиривали трішки ми його. Ну, це поки що все, що є, решта ще зелений, але не померз. Ну і баклажани Аретуза, бачите, які ще попадаються нічогенькі. Ну і смак грибів. Оце, коротше, весь наш влов. Там ще на кущах багато, але вже такого дрібного і, можна сказати, неліквідного. От є ще от таке, бачите, ну, це вже зовсім маленьке. Якщо воно ще трошки постоїть, то може ми його ще й попродаємо. Ну, а так в основному з баклажанами ми закінчили. Можна тут все прибирати і пускати під диски. От такі справи у нас на сьогодні. Завтра повеземо це все добро, продамо. Замовлення ще є на баклажан, та, на жаль, це ось. От. Так що отакі в нас справи. Ну а ви, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і всім до побачення.